Незвичайні речі для звичайного життя робить майстриня вітражного розпису на склі Ніна Кадюк. Мисткиня за декілька років своєї творчої праці провела вже немало виставок. На крайній з них побували і наші кореспонденти.
Усе починалося з вишивки, але творча душа Ніни Миколаївни не могла зупинитися на цьому. І жінка почала освоювати нове мистецтво – вітражний розпис на склі. Такою технікою майстриня розмалювала близько 50 картин, деякі з них на виставках, деякі в приватних колекціях. За словами авторки, її надихає саме життя.
Перш за все, наше місто надихає. Знаєте, ходиш по місту і весь час любуєшся тінями, якими ловиш тіні на будинках, стараєшся десь замітити якісь дрібнички.
А ще Ніна Кадюк любить оздоблювати дрібнички. Для цього вона освоїла техніку крапкового розпису.
Це можуть бути, ну, такі прикладного характеру, якісь речі, от, можливо, оця от шкатулочка, але вона повинна бути дуже добре якісна, щоб не перекривилося дерево, часто буває дерево таке неякісне, не висушене. Це, відповідно, готується, ґрунтується все. І от, як бісером, як ніби робота викладається бісером, але це з тюбика ставиться крапочками.
Підтримати і доповнити експозицію майстрині прийшов її чоловік, заслужений артист України Ігор Кадюк грав музику. За його словами, творчість дружини приносить йому задоволення.
Ця робота, особливо жінки, коли починають, вона зацікавлена в тій роботі. Мені трошки легше робиться після того, головне, що вона має якийсь стимул до життя, відноситься, і вона тоді менш роздратована, як кожна жінка. Менш роздратована, менше дістає.
На відкриття виставки Ніни Кадюк прийшли близькі люди митці, поціновувачі мистецтва. І всі без винятку залишилися під враженням від робіт майстрині.
Вона приносить людям радість і красу.
Тільки позитивні почуття, тому що вони оптимістичні, барвисті, кольорові, дарують гарні емоції.
Оця тонка робота, хто трошки розбирається в мистецтві, зразу він побачив, художник високого гатунку.
Майстриня запевнила, що зупинятися на досягнутому не збирається, працюватиме і удосконалюватиметься, доки вважатиме за потрібне. Виставку майстрині можна побачити в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івасюка упродовж місяця. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.